Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу з боксу в надважкому дивізіоні. Він повторив своє досягнення часів крузервейту, але тепер він перевершив самого себе, побивши величезних дядьків. Погодьтеся, що не всі вірили в те, що Сашку це підкориться. Однак йому це вдалося. Моя перша реакція на все те, що відбулося, чому відбулося і як відбулося. Дивимося на каналі ТАЙК МАЙСОН, ставимо лайки і, звісно, що підписуємося на цей канал. Насправді, я намагався не будувати собі якихось очікувань до цього бою, адже чим менше очікувань, тим цікавіше дивитися це протистояння. Однак вони все одно виникали. Мимоволі, але ти все одно мав якусь картинку бою. І в моєму світобаченні це мав би бути дещо психологічно просівший Тайсон Ф'юрі, який підламався ще до поєдинку, якому буде важко проти Усика з багатьох причин. Виявилося трошки інакше. Усик добре почав. І попервах ось це от враження того, що буде не так і складно, воно підтверджувалося. Усик дав прекрасний старт, прекрасних перших два раунди, але потім щось ніби поламалося. Таке відчуття було, ніби Тайсон Ф'юрі дав Усику попрацювати, а потім почав працювати сам. А потім згадав про те, що в нього понад два метри зросту, прекрасний джеб і те, що він може, в принципі, і просто не пустити Усика до себе. Треба віддати належне, що джеб Тайсона Ф'юрі – це щось дуже незвичне, не класичне, не по книжці боксу, тому що вас ніхто не буде вчити бити джеб буквально від пупка. Але у випадку Тайсона Ф'юрі це працювало, як працювало і багато років тому, так воно працювало і проти Усика. Дивувало відразу кілька речей. Перше те, що Усик бачить ніби цей джеб, але так на нього натикається легко, натикається і натикається, пропускає. Пропускає багато і нічого не може вдіяти із цим джебом. В цей момент було відчуття, що окей, реально таке може бути, що просто боєць занадто складний, завеликий для Усика і щось з ним вдіяти буде неможливо, ну просто тому, що от він такий, незвичний і великий. І коли, здавалося би, ситуація йде не за планом, Усик іде у свій кут, а йому там кажуть, та все окей, в принципі, піддай трошки моторики, або там менше акцентів, більше кількісно насипай. Ти такий думаєш, чуваки, у вас там точно все під контролем? Тому що Усик, ну, раунди чотири точно пропускав дуже багато. Йому було реально важко скоротити дистанцію і наблизитись до Тайсона Ф'юрі, до своєї відстані. І от на тлі цього, коли ти чуєш, що типа все окей, все нормально, ти думаєш, ви точно там все контролюєте? Як виявилося, походу, так. Усик планово виснажив Тайсона Ф'юрі так само, як він, в принципі, це робив уже і не раз до цього. Ми коли розбирали поєдинки Олександра Усика, то я вказував на те, що Усик додає тоді, коли інші чекають, що він навпаки просяде.
І навіть в цьому поєдинку, здавалося би, страшенно виснажений Усик, якому важко, який пропустив стільки важких аперкотів у щелепу, які, можливо, зламали йому щелепу, але він зміг підняти темп. І, що важливо, не відпускав. У дев'ятому раунді він не відпустив Тайсона Ф'юрі. Реально, цей епізод можна було трактувати і ще краще на користь українця, адже рефері відраховує нокдаун. А чому? Тайсон Ф'юрі що, взяв коліно? Тайсон Ф'юрі впав на канвас? Ні, Тайсон Ф'юрі був у канатах. Це в аматорському боксі нокдаун відраховують, якщо боєць продовжує стояти, але перед тим він пропустив низку сильних ударів. Тут треба було або давати Усику добивати, ну або якщо Тайсон Ф'юрі не в стані, то вибачайте, це Т К О дев'ятий раунд. Тепер давайте поговоримо про... Ой. Про... як його... Так хочеться кави, але зараз вечір і не можна.
Можна, якщо це завжди кава без кофеїну на WOG.
А це ідея? Так давайте спробуємо. Завжди кава – це кава без кофеїну, яку можна, коли не можна. Адже зранку я можу випити каву з кофеїном, але ввечері обираю без. Заходимо в застосунок Pride, обираємо улюблену каву, оплачуємо в телефоні і скануємо ку ар-код на кавомашині. Завжди кава доступна майже в усіх регіонах та у всіх найбільших А З К WOG Україні. Завжди каву можна в будь-який час, адже вона не містить кофеїну. Зайшов на А З К, у декілька кліків замовив каву через Pride, оплатив, відсканував ку ар-код і вуаля. Смак той же, кайф той же, ціна та ж сама. Кавусі попили, зарядилися і тепер продовжуємо. І насправді навіть після нокдауну, коли Усик перехопив ініціативу, все одно не було відчуття того, що все має піти окей. Ну тому що Тайсон Ф'юрі мав час на перепочити. Ми знаємо, як Тайсон Ф'юрі уміє виживати. Це був чи не десятий нокдаун у його професійній кар'єрі, але ще ніхто його остаточно не виробив. Навіть жорсткий Уайлдер це не зумів зробити. Тому навіть піднявшись, Тайсон Ф'юрі залишався небезпечним. В Усика, по суті, ідеально працювала одна простезна комбінація. До біса проста. Це ближній прямий, дальній хук. Але з великим нюансом, що це був ближній прямий з середнього кола, тому що джеб ти можеш пробивати як всередину, ніби тичком, так і через руку також можна пробивати, але проти довгоруких пробивати через руку насправді складно. Дальній хук працював невідмінно. Тайсон Ф'юрі мав розбитий ніс, і це хороше свідчення того, що Усику, в принципі, це вдалося. Була чітка команда від команди Сашка заходити через тулуб. Бий в груди, піднімай на голову. І це також насправді спрацювало. Багато що спрацювало, багато що могло би бути На кращому рівні все ж таки, тому що, як на мене, забагато джебів не пропускався Олександр Усик в першій половині поєдинку. Чому не пропускався? Тому що занадто був сфокусований на своїх атаках і на своїх бажаннях навалювати. У той час, коли було б при цьому бажано ще й контролювати дії твого опонента. Але це я вже про погане, тоді, коли насправді хочеться про хороше. Усик в цей вечір, в цю ніч, я думаю, був трошки більше, ніж просто спортсменом, атлетом, представником України. Усик на цю ніч став якимсь соціокультурним явищем. Адже бокс дивилися навіть ті, хто, в принципі, зазвичай бокс і не дивиться. Я думаю, що навіть у вас питали друзі, які, типу, не зовсім про спорт, така, а де подивитися? Усик став фактором єднання для України в цей день, в цю ніч, і це дуже важливо. Адже саме зараз нам так потрібна перемога. Як я казав вже раніше в одному з випусків на каналі ТАЙК МАЙСОН новини боксу, що Усик і його потенційна перемога – це не просто перемога атлета з України над атлетом з Британії. Це імпульс, це поштовх, це заряд позитиву, який так потрібен нашій країні саме зараз. І Усик це дав для цілої країни. Він зробив все довершено в усіх сенсах. І в ринзі, відправивши цю циганську гору на канвас. І поза рингом, регулярно нагадуючи, в Саудівській Аравії, в країні, яка насправді то не те, що дуже проукраїнська, про те, що чуваки, у нас іде війна. Синьо-жовтий прапор – це прапор свободи, а ось ці от підрозділи Кабул дев'ять і інші, ось це справжні герої сьогодення. Все це було з уст Усика. Чи це не тавтологія, не знаю. Однак сам факт, у цю ніч ми всі тішились як діти, і, до речі, як тільки закінчився бій, то першим, хто мені подзвонив, був Тарас Шелестюк, колишній партнер по команді Олександра Усика. І ви знаєте, зазвичай, коли я говорю з бійцями, з професійними боксерами, я стараюсь ставити якісь питання скоріше професійного характеру, таким здавати, здаватися типу розумним у боксі, знаєте, не типа як діла, як там тренувачка, ну типу якісь такі, хоча б більш-менш трішки специфічні запитання. В даному випадку це була просто розмова двох людей, які типу, а ти бачив, як оце, це, а ти бачив? Ну, стан ейфорії, який важко з чимось передати. Ось, ось така була розмова у мене з Тарасом. Наостанок хочеться хіба подякувати Усику, його команді, хлопці і дівчата, ви зробили фантастичні речі для країни в цю ніч. Якщо ви хочете ще раз поновити ці емоції, закликаю вас подивитися огляд на каналі ТАЙК МАЙСОН. Ми зробили оперативно, чітко про головне, тому, будь ласка, гляньте і ще раз покайфуйте і порадійте за Олександра Усика і за всю нашу країну. ТАЙК МАЙСОН, Макс Діденко на зв'язку і дякую, що з нами.